Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ну, що в нас продовжується, як кажуть, експеримент. Ну, я думаю, він цікавий і не тільки для нас, і для вас теж. Я про те, що ми на кінець-то висаджуємо розсаду, ви не повірите, практично п'ятимісячну. Це, це якийсь такий небувалий випадок. Ну так у нас вийшло. По попередніх відео подивіться, я розказував уже, чому, що це за розсада, коли ми пікірували таку, там я казав, майже чотирьохмісячну, а тепер висаджуємо майже п'ятимісячну розсаду. Ну, це все це через те, що через наш експеримент з насінням, не буду повторюватись, захочете, подивіться відео, чому ці томати. Ну, одне повторю, скажу, що висіяні вони двадцять першого, не висіяні, а зійшли вони двадцять першого листопада минулого року. І оце ось порахуйте, ось буквально через, через десять днів їм би було п'ять місяців. Що ми їм тільки не робили. Ясно, що і тормозили, і все, викинуть було жалко. І ось тепер е, таки дійшла черга до них, до висадки. Е, ну, щоб, щоб так показати, ось вам е, у нас тут три, три сорти, як хто дивився, пам'ятає, китайський ранній. Е, ті наші кругленькі, ми й саме не знаємо, це дуже, дуже давно ми е, придбали цей сорт, висаджували високорослий сорт, круглі томати, високорослі, у, дуже урожайний, ну назви не знаємо, е, ну може придумаємо, подивимося. Нам саме головне е, подивитися, що, що буде в результаті, що виросте. Ну, получилося в нас тих томатів, що залишилися, два оцих наших кругленьких, е, чи три, три. І один е, розовий фламінго, он з самого краю він стоїть, теж такий, і е, китайський ранній. Що ми ще хочемо проекспериментувати з китайським раннім? Ну, подивитися, по-перше, яка ж таки буде урожайність. Ну, це е, розсада, ну, ну, задавнена вже і дальше, далі просто нікуди. Я думаю, що ніхто з вас не висаджував розсаду, якій практично п'ять місяців. Ну, це просто, просто абсурдно. Ну, ось так, як воно є.
Е, Так, е, да, що цвіт є, але ще не, навіть не цвітуть. Ну, от так ми їх придержували, задержували, не, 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 не поливали, держали в холоді, ну, щоб же ж їх протягнути до моменту висадки. Ну і оце таки, таки вже більш-менш погода е, нормальна. Сьогодні, до речі, в нас е, що, одинадцяте квітня. І е, ми висаджуємо на кінець-то оці томати. І потім ще, чого ми отак садимо тут, порівняємо далі, посадимо е, ну, обичні, нормальні китайські, які ми виростили в нормальних умовах, яким <laughs> практично два місяці, на три місяці менше. І будемо будем рівняти, будемо дивитися, е, який результат від тих і від тих, що на що впливає. Так що, якщо кому цікаво, наблюдайте. До речі, е, поставте, не забудьте, поставте подобайку, підписатися на канал. Ну і так, е, щоб, щоб уже вам чуть-чуть показати, як ми, як ми хоч оці перші висадимо. Кальцієва селітра, як обично, в луночку. Отак. Заливаємо водичкою. Ну, вода, щоб була тепла. І, до речі, теж трошки додаємо розведений суперфосфат, щоб фосфор був ще на первоначальному етапі. Дуже важливо для коріння. Ну, ось так ось, дивіться, такий. Поки, поки томати гарнюні такі, нормальні. Корінь гарний, розплівся. Погода в цьому році не радує зовсім. Сонячних днів немає.
Так, оце фламінго. Такий він, листя в нього більш таке, як ми кажемо, в розсаді він як, як п'яне, таке воно висить в різні сторони. Ну, томат давнішній. Хочемо показати, які ж давнішні фламінго ще, які ми садили ще двадцять років тому назад. Так, ну що, і два це вкрай китайського.
Ми ті рідше посадили через те, що вони ж об'ємуються. Так?
Да, да, да. Тож високорослі.
Що?
Високорослі і ті, і фламінго так більш-менш високий. Ну, а ці китайський обично. Ну так, друзі, дуже далі задержувати вашу увагу не будемо. Досадимо якраз ще рядочок оцього китайського, а далі вже будемо будем садити обичні томати і якраз буде нам з чим зрівнювати. Так що, якщо кому цікаво, наблюдайте, будемо будем знімати, будемо показувати. Так що до нових відео, всього вам доброго.